Буваючи в навчальних закладах, я також інколи чую, коли діти, на жаль, і педагоги не цураються говорити мовою ворога. І особисто мене це, скажімо так, і дивує, і дещо обурює. Приведу дуже простий приклад. Можливо, це варто знати і нашим батькам, і нашим дітям. Коли почалася Перша світова війна, у польській армії був дуже відомий на той час європейський адмірал Юзеф фон Унрух. А він був етнічний німець, його рідна мова була німецька. Ну, Польща довго не чинила супротиву, за місяць бойові дії були завершені, він попав в полон. Німці хотіли цього досвідченого адмірала переманити на свою сторону, затягнути у війська Збройних сил Вермахту, Німеччини. І коли його брат переконував його, Юзеф відповідав виключно польською мовою. Він каже: "Брате, чому ти не спілкуєшся рідною?" А він каже: "А в мене немає рідної мови після 1 вересня. Тобто я забув німецьку". А, власне кажучи, ну, так само, наприклад, я забув російську, бо то, що це мова тих людей, які прийшли нас вбивати. І, очевидно, якщо людина спілкується мовою агресора, ну, для мене це звучить як "Путін, приди, спаси нас". От. А я не хочу, щоб Путін прийшов в Черкаси і тут когось рятував, бо то, що ми знаємо, як вони рятують.